Клод Брассер, в мене вона одна з улюблених по багатьох параметрах. Дуже гарний колір. Незвично якийсь фіолетовий, такий насичений, насичений фіолетовий і дуже запашна, дуже велика, гарна квітка. Але цього року чомусь от не можу я її зловити. Щось їй не те. Чи то сонце, не знаю. Поки що якось вона не потрапляла в мене. Нема так, щоб вона дуже довго трималася. Та, поки що я так цього року <laughs> не зловила її щедру квітучість. Можливо, далі вдасться, хоча бачу от знову якесь же псування. Тут ще наростає. Ocean Song теж от перший день вона неймовірна, другий день неймовірна, далі все. Ну, але то, це означає, що треба обробляти і обробляти такі сорти. Климентина взагалі не взнати, от не вистачило їй чогось, зовсім простенька. Еден Роуз досить, досить гарно. Не будуть такі щедрі суцвіття, як в першу хвилю. Бачу менше пуп'янків, але все одно густенький, щедрий. Зате леді Емма Гамільтон просто, не знаю, якась перерва може й була, дуже-дуже мінімальна, але зараз вона аж світиться просто. Неймовірні кольори, помаранчеві, глибокі, нема, ну, рожевість вже є, як відквітає, але взагалі кольори дуже гарні, помаранчеві і глибокі. І дуже зараз пахощі, просто от серпень, не знаю, чи похолодало, можливо, спала дещо температура, просто неймовірні пахощі, такі медові-медові. От я не пам'ятала, що в неї такі гарні пахощі, а тепер от відчула. Та Blackberry Nip нарощує, Blueberry теж дуже гарно наростив. Після обрізування скоро заквітує. Другий раз. Double Delight, ну, така, скажімо, <laughs> чайно-гібридна, досить мало квітів. Все ж таки одна на пагін, іноді три. Не буде такого щедрого аж квітування, маю на увазі не всипаний кущ квітами. От погода холодніша і вона порожевіла, бо вчора була сонце було більше, і вона була жовта, жовтісінька, ну, тільки краї були рожеві. А тепер вона, оце все було жовте, а зараз воно все стало рожеве. Керолін Найт. Кольори просто ходити і милуватись. Зараз вони стали такі якісь жовті-жовті. Вчора вони були абрикосово-помаранчеві, неймовірні, <laughs> а зараз жовті. Ну, погода що робить? І сорти, прекрасні сорти, які можна тішитися не тільки формою квітки, щедрістю, а як міняється колір. Ну, пахощі – це окремий комплімент, бо я її то дуже-дуже-дуже люблю за пахощі. Але колір, от який він жовтий, який він був помаранчевий, просто не впізнати, що це вона. Кахала. Досить часто він мелькає в мене цього року. Далі я буду знімати і казати свої враження, але поки що Або треба обробляти постійно, або він буде отакий. Хоча так, я обробляю, але, можливо, не так прямо затято і завзято. Але він не показує так сильну декоративність. Думаю, що без обробок він взагалі не витримає. Розмарин зацвів, тільки що побачила. Вувузеля теж дуже гарно. Ось уже скоро буде другий раз. Так, ось перша квіточка, яка буде другий раз. І тут трішечки є, тут вона біля П'єра, дещо пересікаються, буде квітувати. Що у нас тут ще? Шнея Ойле, Snow Owl. Ну, квітка досить проста, але от теж обробляти і обробляти. Вона дуже псується. Тобто трипси, ботритіс, треба пильнувати з цим сортом. Волертон Олд Холл набирає на другу хвилю, на першу пару квіточок мені дав, він ще молоденький. Тускані Superb. Один раз квітує, тому вже відквітував, але кущик дуже і дуже гарний, дуже густий, дуже, дуже гарно наростив він за цей сезон. Такий цікавий сорт. Brother Cadfael уже набирає на другу хвилю і вже ось перші квіти. Перша квіточка з другої хвилі, ботритісу майже нема. Вона, напевно, встигла розкритись до гарних таких сприятливих умов. От, починає квітування. Вільям Шекспір, ну, він ще не починає, точніше, він забарвлюється і зовсім скоро починає квітування. І все ж таки починає квітування красуня Crown Princess Margaret, Маргарета. Crown Princess Маргарета теж дуже гарно наросла на другу хвилю. Після обрізування прекрасно, прекрасно, дуже багато пуп'янків. Надію, що вони матимуть силу розкритись, але теж от 2 дні і вже на третій ботритіс враження. І теж дуже запашна, просто от зараз цей період, ця пора прекрасно їй пасує і вона видає неймовірні пахощі. Мішель Бра нарощує, Кейт нарощує. О, тут попадав Дітер Мюллер, мені попадав на Августу Луїзу. Можливо, я на цю хвилю зловлю Августу Луїзу, бо не вдало. Дітер Мюллер теж. Ну, що я можу сказати? Що практично ні, все ж таки, от є якась така перерва. Невелика буде перерва, але щось трішечки буде для нарощування другої хвилі. То такий красень. Ну, тут ураження вже пішло. Це є в нас Забула знову. <laughs> Всі сорти попробуй запам'ятай. Глорія Дей розкрилася, але вона хворіє. Вона хворіє, я її лікую, лікую її під корінь. Розкривається, ну, тяжко їй, тяжко їй. Вона нарощує дуже багато, от скільки вона пуп'янків видала на другу хвилю, але їй тяжкувато. А, Мінерва, та, оце не є Мінерва. Треба, напевно, пересаджувати. Щось їй тут не підходить. Вона тримає дуже мало тут квітку. Ну, сонце на неї повністю світить. Можливо, зміцниться. Але бачу, чорна п'ятнистість пішла. Так, тут ще в мене покошено, скоро буде. Аю-Даг. Друге квітування. Ну, дуже такий кущик маленький. Можливо, то я невчасно кошу траву чи що. Хто знає. Але колір дуже-дуже неймовірний. Квітка дуже величезна. Дуже мені подобається. Гарний, пригарний. Так, тут ще все нарощує, нарощує, нарощує. Ну, лаваглют уже виходить на другу хвилю. Лаваглют. Теж друга хвиля буде, як і по минулому році було, дуже щедра, всипана квітами. Здалеку видно. Можна підживити, бо листя дещо світліше, можна дати якісь мікроелементи. І Еді Мітчелл, ось погода, хоч можна зловити той колір, бо в сонце ти його не зловиш. Він такий буро-вишневий, такий буро-бордовий. Ну, дуже цікавий колір, зворот помітно світліший. Тут червонястість, і так він і є. Від погодних умов залежить. Буває квітка отака повністю бура, прекрасна. А буває отака червонуватість. Спробую зловити, бо нема у мене. Робін Гуд теж враження чорною п'ятнистістю. Тут ще набирають красуньки, набирають. Ну, то практично тут ще в цьому куточку не дуже що і є. Ще більше тут набирають. Отут балерина квітує гарнюнька. Малесенька, але дивіться, як воно підросте, ото буде. Які ті квіточки маленькі, ті пуп'янки маленькі, ну таке все дрібнюсіньке. А тут які пуп'яночки. От, яке воно малесеньке, але прекрасне. Дуже гарний сорт. Я собі аж після цього ще ред балерину замовила, дуже мені сподобалося. Ну і робуста. Робуста квітує другу хвилю. Теж можна, до речі, підживити. Бачу, що на світлинах вона в людей має набагато зеленіше листя. В мене досить тут світле. Тут такий ґрунт дещо бідніший, яму то я заправила, але в неї така <laughs> коренева була потужна, що може їй і бракує. Треба підживити. Ось, отака прогулянка вийшла.
Вийшла така прогулянка. Потім буде в мене відео, що робимо в серпні. Ну і надіюся, що наступне буде феєрія квітування серпня. Так, якщо <laughs> ми все буде гаразд і з вірою в перемогу, з вірою в наших ЗСУ будемо спостерігати далі за трояндами, їх квітування. Вам же ж дякую, до наступної зустрічі всім. Па-па!